Доброго дня усім!
Добрий день.
Вітаємо вас у нашій бібліотеці. У нас, пані Анжеліко, відбувається сьогодні тренінг по написанню проєктної заявки, заповненню аплікаційної форми для подання на конкурс. І якщо вам цікаво, якщо вас цікавлять такі питання, як написати проєктну заявку, як виграти кошти для реалізації проєкту, ми вас запрошуємо на такі навчання.
Ну, ви мене, ви мене на стіл відмінниці.
Центр проектного менеджменту діє в Барській бібліотеці з дві тисячі десятого року за підтримки програми «Бібліоміст». Саме цього дня в бібліотеці відбувався щорічний обласний тренінг із розроблення проєктів місцевого розвитку, під час якого консультанти бібліотеки розповідали сільським головам району про найновіші грантові пропозиції від конкурсу проєктів розвитку територіальних громад і навчали правильно оформлювати заявки.
Ми відслідковуємо сайти донорських організацій, які оголошують конкурси і які є пріоритетними для нашого району. В рамках проекту ми створили блок «Ключ до фінансування Барської громади». Тут ми виставляємо всі ці проектні пропозиції. Найбільше центр має свою, розвиває свою потужність, коли оголошується обласний конкурс розвитку територіальних громад.
Після теоретичного тренінгу на учасників Центру проектного менеджменту чекають індивідуальні заняття, на яких кожна заявка розглядатиметься окремо. Досвід показав, навіть якщо проект когось із учасників не перемагає, здобуті у центрі знання допомагають місцевій громаді знайти шлях для реалізації їхніх ідей.
Ми хочемо прийняти перше <laughs> участь в цьому проєкті, тому що нам потрібно запровадити нові послуги побутові. Нам потрібно ремонт взуття, одягу і от якісь перукарські послуги. У нас є приміщення, і для цього нам потрібно відремонтувати двері і вікна.
Вирішила громада, щоб ми побудувати спортивний майданчик. На сьогоднішній день практично дев'яносто відсотків він готовий. Тому і подали заявку на участь в конкурсі для того, щоб добудувати до спортивного майданчика тренажерні площадки, роздівалки, зробити благоустрій. Це дасть можливість нам забрати з вулиці нашу молодь.
У мене пропозиція, давайте напишемо спільну заявку на ремонт доріг навколо вашого міста.
Фонди коштів. Да, ви бачите тільки дороги, ми бачимо ті проблеми, які є в селі.
Ну, ми теж бачимо. Ну, я, можливо...
У нас вони часом більше печуть, ніж дороги.
А які? От розкажіть, які.
Ну, якщо дитсадок не, не, не діючий, і тільки ребра від нього стоять, і є шістдесят діток, які батьки з задоволенням би віддали, пішли б на роботу оці молоді сім'ї, віддали б в дитсадок, щоб дитина розвивалася, а тут вже тоді польові.
Нема куди дівати. А де їх, а де їх можна дівати, якщо дитячий садок уже розвалився за ці роки?
Ні, не розвалився ж в нас, наприклад.
А, ще не...
У нас тільки були ребра, да.
А, слава Богу.
І ми теж скористалися цим конкурсом. Ми виграли.
Загалом, за час існування Центру проектного менеджменту знання в ньому здобули близько п'ятисот сільських голів та керівників громадських організацій. Було підготовлено сімдесят дві проектні заявки, двадцять із яких перемогли. На реалізацію цих проектів було отримано чотириста двадцять тисяч гривень.
А хто вже вигравав такий конкурс? О, так ви тут уже.
Це, це вже як історія.
Завдяки нашій районній бібліотеці було мене, мені запропоновано понавчатися по написанню проєктів для обласного фонду і для Всеукраїнського фонду розвитку громад. У дві тисячі одинадцятому році навесні написали перший проєкт «Викидати чи заробляти». І цей проєкт був спрямований для того, щоб боротися з сміттям, де його дівати. У нас є на території сільської ради своє сміттєзвалище, ну, у нас дуже гарна унікальна природа, і щоб менше її засмічувати, було рішено придбати прес, що може це сміття вторинну, як вторинні ресурси, щоб його ще можна продавати. Цей проєкт був поданий, і в дві тисячі одинадцятому році ми його виграли, і область нам дала двадцять тисяч. У дві тисячі дванадцятому році зараз дуже модно звучить збереження енергії, альтернативні види палива. Наша школа опалюється газом. Там десь приблизно п'ятнадцять-двадцять тисяч на рік треба коштів на місяць, щоб опалити школу. Ми разом з, тут і в центрі, з допомогою центру і разом з директором школи сумісно написали проект «Альтернативне тепло» і подали на розгляд конкурс. І наш проект теж був задоволений, і нам виділили двадцять тисяч гривень на придбання котла на твердому паливі.
Наш дитячий навчальний заклад «Колосок» типовий, двохповерховий. І кімнати у нас дуже просторі, дуже світлі. І особливо у зимовий період дотримуватися температурного режиму дуже важко. І виникла потреба у заміні старих вікон на нові енергозберігаючі. Ми вирішили взяти участь у дев'ятому обласному конкурсі розвитку територіальних громад Вінниччини. Ми пройшли навчання у центрі менеджменту, написали проект з їхньою допомогою, взяли участь у конкурсі, отримали перемогу і отримали фінансування.
Коли в дві тисячі шостому році прийшлось прийти на посаду сільського голови, і були постійні проблеми без рушів'я. Дуже приємно, що саме наша районна бібліотека стала рушійною силою і зайняла цю просвітницьку нішу, яка дала змогу багатьом територіальним громадам вирішити такі наболілі питання саме в проєктній діяльності. Перший проєкт, який ми виграли, це був маленький грант від організації ІСО «Єднання».
Ми виграли перший комп'ютер для нашої сільської бібліотеки. Це був міні, скажімо, інтернет-центр, який на той час почав працювати. Після того ми вже зазіхнули на більш такий потужніший проєкт. Це від американського посольства ліб вісім. Ми виграли п'ять тисяч доларів на це. Це вже був проєкт і дійсно був створений інтернет-центр в нашій сільській бібліотеці. Після того зайнялися серйозно енергозбереженням. У нас наш адміністративний центр опалюється, опалювався газом з дві тисячі шостого по дві тисячі дванадцятий рік. Там працює дошкільний навчальний заклад, амбулаторія, бібліотека, сільська рада, це все знаходиться в одному приміщенні. Ми вже вирішили зайнятися такою важливою на сьогоднішній день проблемою, як енергозбереження. Ми встановили дров'яний котел, що дає змогу в коштах, дає змогу втричі економити на опаленні. І замінили в цьому приміщенні сорок вікон металопластикових встановили, залишилося ще двадцять.
Ну, в принципі, те, що бібліотека зараз робить, це важливо ж для вас чи не важливо? Тому що іноді важко самому, ну не, не те, що там придумати, можна написати все, що завгодно, але правильно, все збалансовано.
Координувати, да.
Дай Бог вам здоров'я і щоб ви не втрачали оптимізму, тому що ну, тільки той, хто йде, доходить до своєї мети, і, в принципі, всі ми так і живемо в цій країні. На вас вся надія. Тримайтеся. Беру вчитися, буду в Світлани Миколаївни консультації по телефону брати.